Ядерні домовленості з Іраном на порозі зриву. США виводять персонал із регіону. Комісар ЄС із питань оборони закликав переймати український досвід. Європейський суд розглядає справу збагачення польських банків за рахунок споживачів. Переговори щодо ядерної програми між США та Іраном зайшли у глухий кут. Державний департамент США оголосив про скорочення кількості персоналу, який не є ключовим для операцій на Близькому Сході. Цьому персоналу та членам їхніх сімей було дозволено залишити Бахрейн та Кувейт. Міністерство додало, що видало такі накази після аналізу нещодавної напруженості, яка загострюється у цьому регіоні. Президент США Дональд Трамп додав, що це пов'язано з Іраном.
They can't have a nuclear weapon.
Іран не може мати ядерної зброї. Це просто. Вони просто не можуть. Ми цього не дозволимо.
They can't have a nuclear weapon. We're not going to allow that.
Сполучені Штати вже кілька місяців ведуть перемовини з Тегераном щодо ядерної угоди. Вони хочуть переконати Іран відмовитись від своєї програми збагачення ураном та, як наслідок, від можливості виробництва ядерної зброї. Агентство Reuters повідомило, що через зростання напруженості в регіоні посольство США в Іраку уже готується до евакуації. Було би помилкою не включати українське військо та його можливості до нашої оборони у разі конфлікту з Росією. Про це заявив комісар ЄС з питань оборони Андрюс Кубілюс. Він додав, що країни Балтії повинні розглянути можливість побудови спільної стіни із дронів за зразком України. Під час зустрічі в Брюсселі Кубілюса запитали про те, що повинні зробити країни ЄС, включаючи країни Балтії, аби підготуватися до потенційної агресії з боку Росії. Нам потрібно дивитись не лише на матеріальний вимір оборонної готовності, але й на інституційну готовність і побудувати щось, що називається європейською архітектурою безпеки, сказав литовський комісар та послався на досвід України. 11 вересня Суд Європейського Союзу повернеться до справи польських іпотечних кредитів. Вона стосується кредитів у злотих зі змінною процентною ставкою. Адвокат Кароліна Пілявська пояснює, що під час першого слухання, яке відбулося у вівторок, судді поставили представникам позичальників, банків та уряду низку детальних запитань.
Widać, że bardzo szeroko będą podchodzili.
До цієї справи буде широкий підхід. Йдеться не лише про питання обов'язку інформувати, але також і про саму основу, тобто хто і яким чином визначає ці процентні ставки. Чи це вказівник, який випливає з закону, чи ні, а також чи споживач спроможний самотужки у цьому розібратися, адже відомо, що банки такої інформації клієнтам не надавали.
Samodzielnie, tak? No bo wiadomo, że banki takich informacji klientom nie udzielały.
Кароліна Пілявська зазначає, що рішення Суду Європейського Союзу може принести добрі новини для позичальників.
Banki na pewno muszą się liczyć z
Банки точно змушені будуть рахуватися із наслідками, якщо рішення суду буде на користь позичальників. Бачимо прибутки банків за минулий рік на рекордному рівні, а це 42 мільярди злотих. Це свідчить про те, що банки наживаються на суспільстві. Тож може настати час, що будуть платити за своє нечесне збагачення коштом споживачів.
wzbogacą się społeczeństwa, no i być może przyjdzie taki moment, że będą musiały zapłacić za swoje nieuczciwe działanie względem konsumentów.
Слухання у Люксембурзі стосуються чотирьох попередніх питань, які окружний суд у Ченстохові передав до Суду Європейського Союзу. Висновок генерального адвоката суду ЄС має бути готовий до 11 вересня. За словами юристів, вердикт задасть напрямок судової практики у справах щодо індексу процентних ставок. Європейський Союз працює над черговим пакетом санкцій проти Росії, а у Словаччині уже поспішили заявити, що не підтримують цей крок. Братислава не підтримає 18-й пакет, якщо Європейська комісія не представить реального вирішення кризової ситуації, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок газу, нафту та ядерного палива із Росії. Як написав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо у Фейсбук, якщо санкції невигідні, він ніколи не голосуватиме за їх ухвалення. Словаччина поки що не блокувала жодного із 17 пакетів санкцій проти Росії. Однак прем'єр-міністр Фіцо оголосив, що його країна не прийме ініціативу Брюсселя, спрямовану на повне припинення імпорту російського викопного палива до Євросоюзу. У вівторок Єврокомісія представила проект 18-го пакету санкцій. Він має вдарити по доходах Москви від енергетичної та оборонної промисловості. Новий пакет пропонує знизити граничну ціну на російську нафту і заборонити торгівлю із компаніями, які обслуговують газопроводи «Північний потік». Для ухвалення пакету потрібна одноголосна згода усіх держав-членів. Адміністрація президента Дональда Трампа готується відправити до в'язниці Гуантанамо тисячі іноземців, які нелегально перебувають у США. Як пише Вашингтон-Пост, серед них можуть бути кілька сотень громадян європейських країн, включаючи Польщу та Україну. Влада США має розпочати відправку тисячі іноземців до в'язниці на американській базі на Кубі уже цього тижня, повідомили газеті офіційні особи, знайомі із цим питанням. Сотні іноземців, які є громадянами союзників Сполучених Штатів, таких як Велика Британія, Італія, Франція, Німеччина, Туреччина, а також Польща і Україна, можуть опинитися в Гуантанамо. Чиновники заявили, що малоймовірно, що адміністрація повідомить уряди країн походження іноземців про ймовірну долю їхніх громадян.
У Польщі розгорілася гаряча перепалка між президентом та прем'єр-міністром щодо порушень під час підрахунку голосів на президентських виборах. Прем'єр-міністр Дональд Туск очікує достовірного пояснення усіх повідомлень про це, тоді як президент Анджей Дуда пише у соцмережах, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні вибори. Прем'єр-міністр заявив, що не помітив, аби хтось із лідерів правлячої коаліції намагався підірвати результати виборів.
Nie mam możliwości wydawania poleceń tutaj, ale oczekuję to jako obywatel,
Очікую як громадянин, а не як прем'єр від усіх інституцій, від яких залежить цей процес ретельного та неполітизованого провадження.
państwa, wszystkich instytucji, rzetelnego
Це Національна виборча комісія, Виборче бюро, а передусім Верховний суд.
oczekuję uczciwego postępowania.
Від президента та від інших політиків я очікую поваги до виборців.
A od pana prezydenta i innych polityków zabierających głos w tej sprawie oczekiwałbym przede wszystkim szacunku dla wszystkich wyborców.
Прем'єр-міністр повідомив також, що Агентство внутрішньої безпеки подало повідомлення до окружної прокуратури у Варшаві щодо так званого додатку Матецького, який нібито використовується для перевірки посвідчень про право голосу. Що менші доходи, то вища підтримка Росії. В Естонії провели аналіз, як фінансовий достаток впливає на сприйняття зовнішньої політики держави. Посилення співпраці в Балтійсько-скандинавському регіоні та на Заході, а також підтримка України більш важлива для заможніших людей, тоді як ті, хто бореться з економічними труднощами, надають пріоритет покращенню відносин із Росією. Згідно зі звітом Міністерства закордонних справ Естонії, мешканці російського походження частіше за середній показник надавали пріоритет покращенню відносин з Росією або нейтралітету, тоді як мешканці інших національностей надавали пріоритет прозахідному вектору руху. У дослідженні також зазначається, що для 37% жителів зміцнення регіональної співпраці з країнами Північної та Балтійської Європи є важливішим, аніж колективна оборона НАТО. Щодо підтримки України, то майже 60% вважає, що Київ не повинен йти на жодні поступки. Ілюзія безпеки. У Польщі відбувся ярмарок оборони. Травма рум у польовому шпиталі, рятувальні рюкзаки, очищувачі води та інше найсучасніше обладнання можна було побачити на міжнародному ярмарку безпеки та оборони у Бидгощі. У торгово-виставковому центрі також можна було постріляти по мішенях та навчитися керувати дроном. Роберт Вітославський з віртуального центру реконструкції презентував окуляри віртуальної реальності, які нібито мають зменшувати біль.
Opieki paliatywnej, nad którą w tej chwili Nad oprogramowaniem to jest przede wszystkim zmniejszenie o 60% bólu, stresu, jakiejkolwiek środki farmakologiczne.
У межах паліативної опіки, над якою ми зараз працюємо, а йдеться передусім про програмне забезпечення, це зменшення болю на 60% без фармакологічних засобів.
To jest nieprawdopodobnego. To nam daje rewolucję fizjoterapii depresji.
Це насправді революційно.
Działamy dokładnie na konkretne obszary mózgu, tak zwany brain matrix, konkretne obszary, które my zaburzamy.
Також лікування депресії, де ми можемо впливати на конкретні сегменти мозку, викликаючи галюцинації чи викид ендорфінів.
Możemy wywoływać halucynacje, my możemy wybudzać rzut endorfin, czyli tak zwanych hormonów szczęścia przeciwbólowych, czyli tak zwanych hormonów szczęścia przeciwbólowych i uczyć mózg, żeby on sobie sam to później tym zarządzał.
Таким чином ми навчаємо мозок самотужки цим управляти. У Міністерстві національної оборони Польщі зазначили, що польська оборонна промисловість повинна розвиватися. На це будуть виділені додаткові кошти, зокрема із національного плану відбудови. П'яні водії заполонили дороги Сілезького воєводства. Із початку тижня поліцейські затримали майже 80 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, розповіла Агнєшка Шимусінська із департаменту дорожнього руху воєводського управління поліції у Катовицях.
Od początku tego roku śląscy policjanci
Від початку року наші правоохоронці провели понад 1500 перевірок тверезості. Попри наші постійні заклики, більше 4,5 тисячі водіїв керували транспортними засобами під мухою. Нагадаємо, навіть маленька доза алкоголю знижує концентрацію та сповільнює реакцію.
Siadaj za kierownicę po alkoholu. Nawet niewielka ilość alkoholu obniża koncentrację i wydłuża czas reakcji.
Водіям, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння за кермом, загрожують серйозні наслідки, такі як штраф, позбавлення водійських прав, а подекуди навіть позбавлення волі. Слідує антидемпінгове розслідування щодо європейської свинини. У Пекіні продовжують розслідувати, що Брюссель незаконно субсидує виробництво свинини у Європейському Союзі. Однак китайське розслідування розглядається як помста за запровадження каральних тарифів на електромобілі з Китаю в ЄС. Вартість експорту свинини із Євросоюзу до Китаю оцінюють у понад 2 мільярди доларів. Майже половина експорту надходить з Іспанії. Вона, піклуючись про інтереси власних виробників, була проти запровадження тарифів на китайські електромобілі. Пекін оголосив, що продовжує розслідування незаконної підтримки виробництва іще на 6 місяців. Це рішення відповідає ландшафту торговельних переговорів між Китаєм та ЄС. Обидві сторони близькі до угоди щодо зниження тарифів на електромобілі. Пекін також дав зрозуміти, що досягнуто консенсусу щодо імпорту французького бренді. Польська свинина наразі недоступна на китайському ринку через спалахи африканської чуми у Польщі.
Європейський Союз працює над черговим пакетом санкцій проти Росії, а в Словаччині уже заявили, що не підтримують такий крок. Братислава не підтримує 18-й пакет, якщо Європейська комісія не представить реального вирішення кризової ситуації. Йдеться про ситуацію, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок із Росії. Як написав прем'єр-міністр Роберт Фіцо, якщо санкції невигідні, він ніколи не голосуватиме за їх ухвалення. Словаччина не блокувала жодного із 17 пакетів, однак прем'єр-міністр оголосив, що його країна не ухвалюватиме ініціативи Брюсселя, спрямовану на повне припинення імпорту російського викопного палива до Євросоюзу. Польські вчителі незадоволені тим, як працює уряд, і планує протести. Наприкінці червня буде ухвалено рішення щодо форми та дати протесту учителів. Профспілки незадоволені, оскільки уряд не виконав своїх передвиборчих обіцянок. Польська профспілка вчителів хоче, аби зарплати зросли щонайменше на 10%, а також аби пришвидшилась робота над змінами до статуту вчителів. Президент польської профспілки Славомір Броняш каже, що законопроекти з цього питання іще не подали на розгляд уряду.
W tej sprawie nie wydarzyło się nic. Podobnie jak i nie zaistniały żadne okoliczności, które dawałyby nam powód do satysfakcji czy nadziei na to, że nauczycielskie świadczenia kompensacyjne znajdą swoje zmaterializowanie w postaci przedłużenia obowiązywania tych świadczeń, a jednocześnie zapewnienia, że one będą świadczeniami mniej wygasającymi i będą też rozwiązaniem dla wielu, wielu nauczycieli, szczególnie wtedy, kiedy będziemy mieli do czynienia z likwidacją szkół, placówek.
Варто відзначити, що нічого не діється, нема ніяких ознак того, що давало би нам сподівання на фінансову імплементацію у виплатах. Ми також не бачимо, що такі виплати будуть постійними. Йдеться про гарантії для вчителів, коли почне доходити до ліквідації освітніх установ. Польська профспілка вчителів звернулася до прем'єр-міністра із проханням надати інформацію із цього питання. Обурився словами генсека НАТО. Пекін виступає проти звинувачень з боку НАТО. Цю заяву опублікувало посольство Китаю у Великій Британії. Це відповідь на слова генерального секретаря Альянсу, який звернув увагу на загрозу, пов'язану із розширенням військового потенціалу Пекіна. Під час заходу, організованого в Чатам-Хаус у Лондоні, Марк Рютте застеріг від військового розвитку Китаю та небезпечних військових альянсів. На його думку, Китай, співпрацюючи з Росією, Північною Кореєю та Іраном, модернізує та розширює свої збройні сили шаленими темпами. У відповідь на ці слова посольство Китаю у Лондоні звинуватило Північно-Атлантичний альянс у розширенні власного військового потенціалу та використанні Китаю як виправдання для подальшого озброєння. Тим часом в Тихому океані одночасно спостерігали два китайські авіаносці. Японія висловила стурбованість цим фактом. Голова Міністерства оборони Тайваню вважає, що присутність авіаносців є політичним сигналом від китайської влади.
Росія може забрати іранський уран, якщо допоможе владі в Тегерані та Сполученим Штатам досягти угоди. Як пише Reuters, США та Іран зараз ведуть перемовини щодо нової угоди про обмеження ядерної програми Ірану. Але досі після 5 раундів переговорів не досягли жодної угоди. Нещодавно президент Дональд Трамп також намагався залучити Путіна до цих переговорів. Іран стверджує, що його ядерна програма має виключно мирний характер, але водночас він збагачує уран до 60%, а це значно перевищує рівень, необхідний для цивільного застосування. Тим часом міністр оборони Ірану заявив сьогодні, що у разі конфлікту зі Сполученими Штатами іранські війська завдадуть удару по американських військових базах у регіоні Близького Сходу. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про реконструкцію уряду, який має відбутися у липні. Він зазначив, що також буде реорганізовано спосіб комунікації шляхом призначення речника уряду. Прем'єр звернувся до депутатів парламенту із проханням проголосувати за вотум довіри його уряду. Водночас він заявив про готовність продовжувати очолювати Кабінет міністрів. Очільник уряду зазначив, що групи, готові працювати на користь Польщі, повинні проголосувати за вотум довіри.
Każdy, kto jest gotów, razem ze mną, razem z rządem.
Кожен, хто готовий разом зі мною, разом із урядом та із виборцями, незважаючи на емоції, йти вперед і будувати кращу Польщу, нехай проголосує за вотум довіри до уряду. Я готовий очолювати уряд і надалі, тому звертаюся до Сейму висловити довіру уряду.
Україна видала дозвіл на пошук та ексгумацію солдатів війська польського. До України повернули понад 1200 тіл загиблих оборонців. Серед жертв стрілянини в Граці був підліток з Польщі. Україна видала дозвіл на подальші пошуки та ексгумації. Йдеться про поховання польських солдатів з 1939 року. Українська влада підтвердила цю інформацію польському радіо. Водночас українці отримали дозвіл на пошуки в Польщі. Павел Бушко поінформував.
W przesłanym mi oświadczeniu ukraiński wiceminister
У заяві, надісланій мені, заступник міністра культури України Андрій Наджос зазначив, що Україна надала польській стороні дозвіл на проведення ексгумації польських солдатів, які загинули в 1939 році та були поховані в колишньому селі Збоїща. Наразі ця територія знаходиться в адміністративних межах Львова. Як написано, це підтвердження конструктивної співпраці між Україною та Польщею з історичних питань. Водночас, читаємо, Україна отримала згоду польської сторони на проведення пошуків та ексгумації у Польщі в селі Юречкова. Міністр Наджос зазначив, що сподівається розпочати ці роботи найближчим часом.
Minister Nadzos zaznaczył, że liczy na rozpoczęcie tych prac w najbliższym czasie. Paweł Buszko, Polskie Radio.
Заступник голови міністра культури України додав також, що першим важливим кроком стали успішні ексгумаційні роботи на місці колишнього села Пужники в Тернопільській області. Там на межі квітня та травня польські вчені ексгумували 42 жертви волинської трагедії. Україна повернула тіла солдатів, загиблих у війні з Росією. Це результат домовленостей минулого тижня між делегаціями в Стамбулі. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що до України повернули тіла 1212 полеглих захисників. Серед повернених на щиті оборонців полеглі з Курської області Росії, а також Харківської, Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС у найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Полеглих воїнів вдалося повернути за результатами спільної роботи співробітників Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаного центру при Службі безпеки України, Збройних сил України, МВС, Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, інших структур сектору безпеки та оборони України. Обмін ув'язненими та тілами загиблих поки що єдиний конкретний результат українсько-російських переговорів у Стамбулі. Спроби домовитися про припинення вогню нехтуються росіянами. Серед жертв вчорашньої стрілянини в Граці був підліток з польським громадянством. Згідно з заявою, опублікованою австрійською поліцією, всі 10 жертв були австрійцями, окрім одного підлітка, який мав польське громадянство. Цю новину підтвердило польському радіо Міністерство закордонних справ Польщі. Одним із убитих учора був вчитель школи Борга, йому 59 років. Наймолодшій жертві було 14 років. Іншим учням, які загинули внаслідок нападу, було від 15 до 17 років. 11 поранених досі лікуються у трьох лікарнях Граца. Лікарі описують їх.